Вітаю на Константі. Окрім того, що Михайло Поплавський відомий співак, ректор університету, актор і автор книг, він іще й політик. Проте не дуже вдалий. Пройшовши шлях від партії регіонів та підтримки Януковича до засудження його дій, юний Орел опинився на чолі Аграрної партії України, із якою йшов на парламентські вибори 2019 року. Сьогодні розберемо політичну програму партії Поплавського та дізнаємося, які реформи він збирався впроваджувати. Починаємо. Ми об'єдналися в аграрну партію, що має стати фундаментом сучасної політичної системи як дієва, правоцентристська, ліберально-консервативна партія європейського типу, вибудована на демократичних засадах знизу до гори. Як думаєте, це особисто Поплавський писав? Аграрна партія виступає за об'єднання всіх громадян України шляхом формування національного характеру патріота своєї країни, самодостатньої особистості. Йдеться, напевно, про самого Поплавського, який голосував за диктаторські закони Януковича. Також Аграрна партія виступає за розвиток медицини, зокрема зазначає: альтернативна медицина, народні методи та засоби лікування мають право доповнювати академічну фахову медицину за умови державного нагляду та контролю їх діяльності. Тобто Поплавський компанія хоче встановити контроль за діяльністю знахарів, цілителів, а також усіх дідів, які будь-яку хворобу лікують цибулею. З метою унеможливлення узурпації влади партії, що входять до опозиції, повинні мати достатні можливості для забезпечення контролю за діяльністю влади і оголошення власної позиції. Щось не дуже в це віриться, враховуючи, що в 2014 році Поплавський дотримувався діаметрально протилежної позиції. Ми повинні змінити філософію розвитку сфери духовності, зокрема, має бути усунений залишковий принцип фінансування закладів культури. Їх розвиток повинен стати пріоритетом як для самоврядних громад, так і для державних органів. Напевно, таким чином Поплавський намагається залучити інвестиції у свій Київський університет культури. А взагалі, програма аграрної партії доволі класична, я б навіть сказав непримітна, як у 95% інших партій. Розроблена за схемою за все хороше проти всього поганого, без конкретики. Тому, коли я читав усі 25 сторінок програми, виокремити щось індивідуальне було доволі складно. Епатажність Поплавського кудись зникла. На парламентських виборах 19-го року Аграрна партія України набрала 75 тисяч голосів і до Верховної Ради, на щастя, не потрапила. Однак питання, хто ці 75 тисяч українців, які свідомо віддали свій голос за Поплавського, залишається відкритим. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним, поширюйте його, ставте лайки. Чао!